Слава Україні! Шановні болівальники, починаємо пряму трансляцію з ДЮСШ «Атлет Арена». Сьогодні 2 червня, матч чемпіонату Києва дорослі. Вікова група від 0 до безкінечності. Ключовий матч цього туру. Команда «Атлет» намагається вийти на лідируючу позицію. Зараз по втраченим очкам вона поки що друга, але є гарна можливість зайняти лідерські позиції. Команда «Ніка» бореться за попадання в трійку. Я бачу такий потенціал у команд. Казати, що який буде рахунок, ми не можемо. Дочекаємося. Удар, друзі! Який прохід! Кавун! Довга передача знову таки на лівий фланг. Намагається широко грати футболіст «Атлета». Вривається прямо вони в захисні фланки. Удар! Як проходив! Подивіться, 20 метрів. Ой, момент, і хто там? Удар! Майже з лінії воріт вибиває м'яч. Який момент? Бо Морошенко буде під удар кидати. Ох, який удар, друзі, який сейв! Просто неймовірний удар. В пресі, друзі, який швидкий футболіст. І буде вриватися і під ліву ножку. І знову удар з зовнішньої сторони. 5-3. Ну, перевага на боці жовтих. Удар який, друзі, неймовірно. Як таке може бути? Це просто... Ну, друзі, ми пропускаємо гол, 22 хвилина. Хто навіть не побачив, хто забив. На вільну зону, кому там? Знову Морошенко буде. Ох, який міг бути удар! І знову у нас удар. Ох, удар. Мовчан. Пресіч. Ох, удар! Друзі, прекрасний удар і знову діє воротар, хоча, я думаю, м'яч йшов вище. Який пас знову на Тимурова. Подача. Ай, момент! Бо, який момент просто! Що треба було? Мовчану. Почав він цю атаку фактично і... Ой, прекрасно. І Тимуров. Ну як там? Ну куди вже м'ячу? Ну і головою. Він знову ж таки партнера. І довга передача. Крицький. Ну, вибиває м'яч на суперника. Ой, удар в ствір воріт. Дивіться, 9-й номер вривається Богдан Антон, проти нього Тищенко, 1 проти 3. Ні, я думаю, атакуйте ж, друзі. Боже, який сейв від Шпаченка. Це Коровікова. Дивіться, який хитрий пас на Міскея. Подача. І це вже небезпечно. Це вже небезпечно, друзі, який момент просто феноменальний сейв від Крицького Олександр.
Ох, прекрасний момент може бути. Ох, удар, друзі, який удар дав продовжити гру Новохатній Володимир. А там хто? А там не встигає трохи Пресіч. З м'ячем залишається знову таки Патик. Удар, який удар з лівої ноги поклав корпус. Ніки. Ох, як м'яч пролітає, долітає до Куцана. Друзі, який небезпечний удар міг вийти. А це вже може бути непогано. Це вже може бути непогано. Боже, який момент і знову сейф. Що витворяє воротар? Ну що, Назарій, це вже може бути і... І о, нарешті пробиває Назарій Пресіч! Прекрасно. Ну насправді вирвався з-під преса Назарій, пробиває ближній кут. Нічого не міг подіяти з цим ударом Старченка. Денис все-таки намагався він швидкий хід він набирає, виходить від Харчева і буде бити. Гол, але поза грою, поза грою. Який момент, хочу знати, який рейд капітана команди. Подача. І...
Ну, малыши, блядь!
Ай! Удар Патика заблокував. Це вся команда. Ну що пробував Денис Патик, але, на жаль, не проходить м'яч. Патик. І... Ох! Боже, який удар! Просто, просто неймовірно. 5-4. Знову удар від Куцина. І знову у нас не зовсім впевнено. І трошки в сторону, нічого, вривається. Рос, буде подача чи простір. І... О, удар! І знову удар заблокований. Друзі, які моменти, просто м'ячу не могла діватися з м'ячем.
Перший м'яч!
Ну, друзі, ну що це було? Це просто, звичайно, шикарний гол. Що робили захисники якось так дуже інертно вони. А так був один гол, але поза грою. Були моменти, ну, і таке буває. Ох, який момент. Прекрасний гол від Патика, друзі! Прекрасний гол. Ну, все-таки, да, чари спрацювали. Кількість кутових переросла в якість. І Патик Денис не Довбик, а все-таки Патик Денис забиває цей гол. Патик вдалося забити м'яча, що може бути удар. Ох, як він грамотно грає. Семен! Ох, удар Семененко. Ну що ж, хочу відзначити дії Патика Дениса. Дуже потужно він діє в центрі поля. Фактично другим номером.
Вибачте. Ох, який удар! І сейв від Залізного. І фінальний свисток сповіщає про важку, не зовсім потрібну нічию для команди «Атлет». Але дійсно команда Ніка вистояла. Двічі вона вела в рахунку. Атлет доганяв, було створено багато моментів, але, на жаль, не дотисла. Можливо, втома, спека і все на світі. Ну що ж, Атлет зберігає шанси на перемогу в турнірі, тому побажаємо йому успіхів. З вами завжди працювали SP Broadcasting Company, вести трансляцію Ян Садека, коментатор Валерій Перетурін. До зустрічі і смерть ворогам!